В ефірі програма «Цей день», у студії Анна Косарес. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Медицина європейського рівня.
Надсучасна лікарня з надсучасними операційними.
У Кривому Розі триває масштабна реконструкція однієї з найбільших лікарень регіону. Енергоефективність та модернізація.
Навіть у скрутні часи всі споживачі будуть з теплом.
Криворіжтепломережа завершує роботи з введення в експлуатацію двох блочно-модульних котелень. У Дніпрі офіцер організував бізнес на дезертирах. Подробиці справи повідомили в СБУ.
Служба безпеки України спільно з Державним бюро розслідувань затримали у Дніпрі колишнього командира військової частини, який організував схему втечі військовослужбовців зі служби. За даними слідства, для реалізації схеми зловмисник залучив двох спільників. Ділки гарантували своїм клієнтам допомогу у зникненні з військової частини, прикриття під час перевірок та транспортування до заздалегідь визначеного місця. Вартість такої послуги становила від 5 до 7 тисяч доларів США. Співробітники СБУ та ДБР задокументували спробу так званої евакуації двох військовослужбовців. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали спільників на гарячому під час отримання частини коштів. Одночасно було затримано організатора схеми, який чекав на спільників в одному з розважальних закладів Дніпра. Наразі усім трьом фігурантам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, частина 4 статті 408 «Пособництво у дезертирстві», частина 1 статті 114 прим. 1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ вчинено за попередньою змовою групи осіб» та частина 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статей передбачає до 12 років позбавлення волі. Крім того, перевіряється причетність до схеми інших військовослужбовців.
Медицина європейського рівня. У Кривому Розі триває масштабна реконструкція однієї з найбільших лікарень регіону. Після завершення робіт тут з'являться сучасні операційні, діагностичні та реабілітаційні відділення. Більше у нашому сюжеті.
Щороку у цій багатопрофільній міській лікарні стаціонарне лікування отримують близько 25 тисяч пацієнтів. Майже стільки ж звертаються сюди амбулаторно. Нині заклад перебуває на етапі масштабної реконструкції, але попри капітальні роботи, лікарня продовжує надавати екстрену та планову медичну допомогу мешканцям Кривого Рогу, прилеглих районів і переселенцям.
Дуже великий медичний проект повного капітального ремонту, повної реконструкції нашої найбільшої лікарні Криворізької. До 2021 року це була обласна комунальна власність. Лише після цього вона була передана місту і стала комунальною власністю міста. Зараз іде повністю утеплення всієї лікарні, криша і капітальний ремонт у трьох блоках. Дуже великий проєкт і дуже важливий проєкт. Після цього це стане надсучасна лікарня з надсучасними операційними, з надсучасною реабілітацією. І це дуже важливий, це, мабуть, наш головний проєкт медичний у Кривому Розі.
Реконструкція проходитиме у чотири етапи. Перший уже стартував у другому, третьому та шостому блоках. Тут проводять демонтаж та заміну всіх комунікацій – електропостачання, водопроводу, каналізації.
Це основні блоки, особливо це шостий блок, який стосується саме діагностичних потужностей. В подальшому це будуть знову-таки діагностичні потужності, це операційні, це робота високотехнологічного обладнання МРТ, СКТ. Будуть добудовуватися ще приміщення для того, щоб лікарня стала лікарнею майбутнього, яка змогла надавати нові і усвоювати нові технології, надавати медичну допомогу на європейському міжнародному рівні, тому що ця лікарня буде мати не тільки розбудову, але вона буде мати і навантаження за допомогою новітнього обладнання. Це операційні роботизовані, це робота з штучним інтелектом.
У лікарні буде реконструйовано внутрішні приміщення з заміною інженерного та медичного обладнання і меблів. Проведено утеплення фасадів будівлі, реконструкцію внутрішніх інженерних мереж, благоустрій території. Попри ремонт, лікарня працює у звичному режимі. Тут функціонує 500 ліжок. Без затримок приймають пацієнтів усі відділення. Використання сучасних методик дозволяє проводити малоінвазивні операції та втручання на серцево-судинній системі.
Ми не зменшили ні потужності, ми не зменшили ні потоки, ми дотримуємося всіх наших базових принципів. Це ургентна робота 24/7, це багатопрофільність роботи, це етапність роботи. Ми працюємо з НСЗУ за 19 пакетами. Наша команда, яка в нас працює в лікарні, вона не зменшується, тільки розширюється. У нас на сьогодні 1180 медичних фахівців, із них практично 300 лікарів, із 50%, які мають досить високі категорії згідно своїх медичних можливостей. Тому є команда, яка працює, яка надає медичну допомогу, яка обслуговує населення Криворізької громади і прилеглих районів, звільнених Херсонської області, Миколаївської області. Ми завжди відкриті до медичної допомоги 24/7. Всі працюємо, поруч з нами працюють будівельники. Маємо надію, що будемо мати в лікарні прекрасну, класну лікарню майбутнього. Всі до перемоги.
Після завершення реконструкції заклад стане справжнім медичним хабом. Тут діятимуть операційні нового покоління, центр реабілітації, центр гемодіалізу та сучасні стаціонарні відділення. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Сучасні технології для стабільного теплопостачання. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» завершує роботи з установки та підключення до мереж двох блочно-модульних котелень. На одному з об'єктів по вулиці Героїв Крут сьогодні побувала наша знімальна група.
Цього року Кривий Ріг реалізує сучасний технологічний проєкт, що дозволить забезпечити надійний опалювальний сезон для частини мешканців міста. У рамках цієї програми в декількох районах уже зводять нові блочно-модульні котельні. Зокрема, у Тернівському районі завершується введення в експлуатацію котельні на вулиці Героїв Крут.
Тут раніше тепло подавала котельня КЗРК ще з радянських часів. Але зараз через проблеми з газом, через негаразди на підприємство і так далі, тут сильні збої. Тому місто вирішило поставити тут свою модульну котельню, щоб не залежати від частних котелень Криворізького залізорудного комбінату.
Блочно-модульну котельню зводить комунальне підприємство «Криворіжтепломережа». Вона стане більш енергоефективною з високим коефіцієнтом корисної дії, що дозволить зменшити втрати теплової енергії та підвищити якість послуг для споживачів.
Блочно-модульна котельня по вулиці Героїв Крут забезпечує опалювальним сезоном, стабільний опалювальний сезон, тим, що вона буде працювати навіть автономно. Якщо буде якісь проблеми на магістральній електромережі, у нас є сучасний дизель-генератор, сучасне обладнання, і навіть у скрутні часи всі споживачі будуть з теплом. Це новітнє обладнання, ми ще на них не працювали. Це буде перший наш опалювальний сезон, але сподіваюся, що вони зарекомендують собі і надалі ми будемо працювати з таким обладнанням.
Цей об'єкт Кривий Ріг отримав від Червоного Хреста, а будівельно-монтажні роботи виконало місто. Котельня забезпечить теплом близько 200 мешканців прилеглих будинків та один навчальний заклад. Нині триває прокладання підводів і повна заміна теплотрас до кожного будинку.
Зараз іде прокладення підвода і міняється 100% теплотраса до кожного з будинків. Це невеличкий, казалось би, проєкт для міста, да? Це 15 будинків, до яких зараз підводиться нова система, да, і гуртожиток. Але котельня вже змонтована, зараз ідуть підводи до кожного будинку. Графік є, графік контролюється.
Цьогоріч у місті планують встановити 8 нових блочно-модульних котелень, що дозволить суттєво підвищити надійність системи теплопостачання. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Криворіжець організував масштабний бізнес з виробництва і продажу наркотиків. Тепер йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Поліцейські закінчили досудове розслідування та скерували матеріал до суду щодо наркоділків, які масштабували виготовлення та збут наркотиків до 15 кг психотропних речовин на місяць. Виробництво амфетаміну й альфа-ПВП теж щомісяця приносило дилерам до 12 мільйонів гривень. Організував бізнес 24-річний криворіжець. Він розробив схему виготовлення й продажу наркотиків через інтернет по всій державі. До справи долучив ще трьох спільників, які відповідали за збут та пересилку товару. Усіх чотирьох затримали ще в травні. Під час обшуків у них виявили понад 6 кілограмів наркотиків, а також інші речові докази, які свідчать про їх протиправну діяльність. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
В ефірі програма «Цей день». Далі будуть такі теми. Тепер у великій родині.
Розмовляли, наче ми знали друг друга вже багато років.
Ще п'ятеро криворізьких дітей знайшли нову сім'ю. Фінансова освіта молоді.
Мені цікаво вивчати фінанси, тому що зараз дуже багато професій пов'язано з цим.
На базі Покровського ліцею стартував новий проєкт з фінансової грамотності. Музичний діалог культур. У Кривому Розі відбувся вечір української та азербайджанської музики. Подарувати дітям тепло, турботу та справжню родину. З 2012 року в Інгулецькому районі опікувалася дітьми прийомна сім'я Антоніни Ткачук. Нещодавно жінка стала матір'ю-вихователькою дитячого будинку сімейного типу. А сьогодні її велика родина знову поповнилася. Детальніше про це у сюжеті.
Усі діти мають право на щасливе дитинство і родину, де їх підтримують та люблять. Сьогодні шанс на нове життя подарувала малечі з нелегкою долею пані Антоніна. У 2012 році, беручи за приклад життя своїх батьків, жінка вирішила стати прийомною матір'ю для маленького хлопчика. Ділиться. Ще тоді відчувала, що в серці достатньо любові, аби поділитися нею з тими, хто залишився без батьківського піклування.
Вона близько 13 років виховувала Ростислава, і була у неї ще дівчинка, яка прожила 6 років, але в минулому році під Новий рік вона була усиновлена громадянами України і тепер проживає в іншій родині. І Антоніна на цьому не зупинилася і вирішила все ж таки продовжити свій шлях і займатися вихованням дітей, які мають статус правовий, позбавлених батьківського піклування. На сьогоднішній день, згідно рішення виконкому, ми влаштовуємо їй 5 дітей.
Двох дітей ми забираємо з центру соціально-психологічної реабілітації, які вже тут перебувають близько року, оскільки дуже довго вирішувалося питання в судовому порядку щодо позбавлення батьківських прав батьків дітей. І їхня сестричка тимчасово влаштована була в сім'ю Антоніни.
Сьогодні дітей різного віку було влаштовано у новостворений дитячий будинок сімейного типу пані Антоніни. Серед них хлопчики Тимофій та Ярослав, їм 4 та 5 років. Діти з радістю поринули в теплі обійми матері-виховательки. Так було з першої зустрічі.
Вони одразу зайшли в кабінет директора і одразу пішли до мене на руки. Розмовляли, наче ми знали друг друга вже багато років. В мене в родині виховується їхня сестричка маленька. Я її взяла, коли їй було 6 місяців. Вже їй більше року, <laughs> майже півтора року. Тому забираємо братиків. Спочатку було складно, а потім втягнулись, привикли, тепер найрідніше.
У дитячому будинку сімейного типу Антоніни Ткачук відтепер зростатимуть 6 діток. Мати-вихователька ділиться, робитиме усе, аби малеча зростала у турботливій сім'ї, де піклуються про її здоров'я та розвиток.
Нам дали будинок уже, ми вже туди переїхали, наводимо порядок. Там дуже великий двір, дуже гарний будинок, багато місця. Ми разом граємось на вулиці, на подвір'ї, в будинку. Мотивація є, хочеться допомогти дітям, хочеться дати їм якесь майбутнє.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.
Цього року у 20 криворізьких ліцеях працюють клуби фінансової грамотності, де вже понад 400 учнів отримують нові знання. Сьогодні на базі Покровського ліцею стартував наступний проєкт – «Фінансова бібліотека». Детальніше розкаже Ігор Кононенко.
Софія Нагорна – випускниця клубу фінансової грамотності. Найцікавішим власним проєктом вона вважає роботу над книгою американського підприємця Роберта Кійосакі. Дівчина переконана, цей бестселер стане у пригоді кожному початківцю.
Підготувала виступ на основі цитати з книги Роберта Кіосакі «Багатий тато, бідний тато», або ви керуєте грішми, або стаєте їх рабом, і презентувала це перед глядачами. Записувала наш виступ на візуальній студії професійного звукозапису контента. І я вам скажу, що це дуже класний досвід у моєму житті.
Дівчина планує вступати до вишу на спеціальність міжнародна економіка. У тому, що це її покликання, вона переконалася саме завдяки заняттям у клубі. Її ровесниця Софія Новосад презентувала книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Вона наголошує, ця праця вчить не лише заощаджувати кошти, а й примножувати їх.
Мені цікаво вивчати фінанси, тому що зараз дуже багато професій пов'язано з цим. Також це цікаво молоді. Ми повинні бути фінансово грамотними і розвивати нашу державу.
Організатори проєкту ставлять собі за мету підвищення рівня фінансової грамотності серед учнівської молоді шляхом читання профільної літератури, а також формування досвіду публічних виступів та розвитку комунікаційних навичок.
Мені дуже приємно, що мене залучають до цих подій, до цього форуму вже третій рік.
І я вдячний, що у мене є нагода поділитись своїми знаннями з фінансів з нашою прекрасною молоддю. Те, що їх більше, це точно, і я хочу сказати, що і якість їх зростає.
Те, що вдалося досягнути Кривому Рогу, та мережа клубів фінансової грамотності, яка виникла на базі ліцею, сподіваємося, що далі на черзі будуть коледжі. Це просто феноменальний успіх, і це є достатньо промовистим прикладом, я би сказав, навіть викликом, так, для інших міст, для інших регіонів України. Ми сподіваємося, що оцей криворізький прорив, так, власне, не залишиться лише в межах вашого чудового міста, але також його підхоплять інші регіони.
Під час події також відбулася церемонія вручення книжок про фінанси та підприємництво 20 ліцеям міста.
Це книги, які зараз актуальні. Вони навчають дітей фінансам, те, що їм зараз потрібно в житті, адже завтра вони стануть дорослими. Вони будуть будувати своє життя, свої бізнеси.
Результати цього проєкту вже стали поштовхом для інвестування у молодіжний ресурс. А досвід, набутий його учасниками, принесе користь як самим підліткам, так і всій громаді міста. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.
Класику геніального азербайджанського композитора, автора музики державного гімну Азербайджану Узеїра Гаджибекова слухають і виконують у всьому світі. Учора його твори звучали й у Кривому Розі. Представники місцевої азербайджанської діаспори влаштували у театрі імені Шевченка День азербайджанської музики. На святковий вечір, де переплелися азербайджанські та українські мелодії, запросили й криворізьких меломанів. До них долучилася наша Надія Шевченко.
Учора на сцені театру імені Шевченка переплелися українська та азербайджанська музика. Азербайджанська діаспора Кривого Рогу організувала святкову концертну програму, присвячену культурі своєї батьківщини.
Мы сегодня решили, как азербайджанская диаспора, организовать концертную программу, посвященную Дню музыки Азербайджана.
Ми сьогодні вирішили, як азербайджанська діаспора організує концертну програму, присвячену музиці Азербайджану.
Я хочу поблагодарить мэра нашего города, я хочу благодарить отдел культуры нашего места, они меня поддержали по организации нашей.
Культура для кожного народу має особливе значення, тому ми хочемо пропагувати свою музику, щоб люди трохи відволіклися від війни та відпочили. Я хочу, щоб в Україні, а особливо в Кривому Розі, чули твори Узеїра Гаджибекова та інших азербайджанських композиторів.
Я хочу поблагодарить мэра нашего города, я хочу благодарить отдел культуры нашего места, они меня поддержали по организации нашего праздника.
Я хочу подякувати меру нашого міста, управлінню культури. Вони мене підтримали в організації цього музичного свята.
Представники діаспори були не лише серед глядачів, а й на сцені. Разом із ними виступив оркестр театру імені Шевченка.
А сьогоднішнє свято є прикладом єднання.
Показує, яку силу має мистецтво. І ми дуже пишаємось тими партнерськими відносинами і дружбою між нашими народами. І знаєте, ця дружба кожен раз спонукає нас на нові творчі мистецькі проекти. Тому дуже дякую всім, хто доєднується кожен раз до цих свят.
Окрасою концерту стали виступи юних талантів.
Я сьогодні виступаю з піснею «Азербайджан».
Про що ця пісня?
Все про Азербайджан, який він гарний. Я буду співати на азербайджанській мові
І на українській.
і на українській.
Наша Мар'ям вже в діаспорі азербайджанській не перший рік. І ми для цього свята вивчили таку чудову пісню «Мій Азербайджан». Так як наша Мар'ям українка і азербайджанка, дві крові у нас змішані.
Мій сьогодні виступ це отработати, зробити улыбку і робити на все сто. Пісня називається «Вишиванка».
У залі було чимало гостей старшого покоління. Вони зізналися, що з юних років захоплювалися творчістю легендарного азербайджанського співака й композитора Мусліма Магомаєва. А завдяки концерту відкрили для себе й іншу знакову постать – Узеїра Гаджибекова, засновника азербайджанської професійної музики, автора першої опери на мусульманському сході та музики державного гімну Азербайджану.
Я отримала повідомлення з університету третього віку, який я закінчила, до речі, про те, що відбудеться такий концерт у нас в театрі, присвячений 40-річчю з дня народження дуже, дуже знаменитого такого композитора Гаджибекова. У нас, я так думаю, що це, мабуть, тому, що у нас в Кривому Розі дуже велика діаспора азербайджанська, і от вони час від часу такі проводять концерти чи мистецькі заходи, ну, в тому числі концерти своїх дітей, дорослих.
Мистецькі заходи.
Ну і таку дату вони не могли, бо такий дуже знаменитий композитор.
Надія Шевченко, Олена Павловець, Єлизавета Гусак. Цей день.
На сьогодні це все. Попереду вихідні. Хай вони будуть спокійними. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.